Доброго ранку, гості, чи вже дня, точніше гості, глядачі, підписчики YouTube каналу. Всіх рад бачити. Вранці повичищав, поробив усе, як то кажуть, і бігом поїхав в Артемовку, ну тут Скороходово, по старому Артем, Артемівка, зараз Скороходово. Купив отак плитки, тут три квадрата, шістнадцять бордюрів, мішок цемента взяв і граноцеву. І це ж зараз вигрузжу його. І отам, де будемо міняти криницю, хочу зробити, як то кажуть, красоту, щоб уже на мій вік, як то кажуть, точно хватило, щоб воно було людське і, ну, нормальний вигляд. Ми виложимо плиточку і вже новеньке поставимо. І буде нам служити, як то кажуть. От такі справи, бачите. Вчора, я ж кажу, трішки е- щось торгував, і тут же ж опять, я ж кажу, тільки вторгував, вже поїхав, те потратив, те купив. От така плиточка, старий город, чи, чи старе місто, як там вона правильніше називається. Це там залишки в них. І такий цемент. Ну, цемент купив, ми буд-, хочу, будемо її класти на граноцев, притрамбуємо, прольємо водою. А цемент, щоб бордюри забетонірувати, бетонувати, да, то тому й потрібен цемент. А так, саму плитку поло-, покладемо на граноцев, та й все. Ну, то вже результат роботи покажемо. А так, в сьогоднішньому відео хочу вам ще подсказати, вже як буду в сараї, показати, як проводимо дезінфекцію перед заселенням молодняка в нову кліточку. І як будемо білити, ну, покажу, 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 як то кажуть, основна мета відео — це показати підготовку клітки до заселення. Незважаючи на те, що в нас фактично, ну, як таких там переселень не відбувається, але дезінфекцію робити обов'язково. Тому зараз покажу, вигружу, покажу, як воно вже буде все тут ложитися, а там вже основне відео дивіться далі. Так, друзі, граноцев вигрузили, прицеп поставили на місце і все відмінно виходить. Знаєте, от, якщо ви живете в селі і є можливість придбати отак рядом, щоб було подвір'я, чисто для господарства, там, для всяких таких потреб, то, ну, чесно вам скажу, наскільки це проще, легше. Це вперше, ну, ми в минулому році його купили, цей, цей участок, оформили. І тепер дивіться, завіз солому, не при, ну, там, переніс, склав, все нормально. Тобто, ну, ну десь щось тут буде валятися, то тут я точно так не буду прибирати, як в дворі. А в дворі не скільки тієї соломи, не скільки там ще чогось. Як ти тоді все це діло прибираєш, наводиш порядок, марафети, і, ну, жесть, коротше. А тепер набагато проще, коли є такий участок. Плюс дивіться, не знаю, показував вам чи ні, оце він тут ось частково заасфальтовано, бачите? Ось асфальт. Тут був вже ж будинок колись. Такий двір нормально тепер вирівнюємо, дай Бог.
Здоров'я, щоб це все просто доробити, та й буде красота. От такі справи. Тому далі відео буде продовження про дезінфекцію і підготовку клітки до заселення поросят. Не прощаємося. Так, друзі, вибачайте трохи, але як завжди в селі, от плануєш одне, тоді думаєш, ого, там машина вискочила, як оце сьогодні в мене. Позвонив знайомий, там газон вільний, можна трошки привезти. Бах, хлопців позвонив. Та ми сьогодні вже вихідні, робити не будемо нічого. Дзвоню, та ну надо, хорошо, приїхали, ще два газончика земельки загрузили. Зараз оцей газончик я постараюсь максимально тут розтягнути грабльками. Той то тоді вже розрівняємо і, ну, і розтягнемо, як то кажуть, ще землі завеземо, дай Бог, колись газончик. А тут нам треба негайно це все діло розрівняти, щоб воно не схватилось, не засохло. Да? Ми його розрівняємо, протрамбуємо, прольємо водою, покладемо кульки, оці мішки з-під БМВДшечки, да? Положимо плити зверху і буде красота. От такі справи. А те, що обіцяв, відео обов'язково я зніму, зроблю огляд, як я проводжу дезінфекцію, підготовлю клітки для відлучки. От такі справи. Тому, як то кажуть, не вибачайте, ну от так воно в селі, знаєте. Я ж кажу, плануєш одне, потім робиш інше, тоді біжиш туди, а тоді те не вспів, а те, ну, коротше, одне за одне, як завжди. От такі справи, друзі. Сонечко світе, ну вже заходить, в принципі, зараз п'ята година. Працюємо далі. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. Трохи розкидали цю кучу газончика одного. І такий, таким агрегатом, як би мовити, да? Тепер трохи пробуємо втрамбувати. Ну, воно дуже не виходить, земля така ж, ну, свіжа, рихла. Там ще подобавляємо трохи, завтра вже, мабуть, возиком. А далі обов'язково, я ж кажу, <laughs> добавлю те, як дезінфікую і готовлю клітки, бо, ну, от якось так. От, не виходить. От взяти, знять, зробити, не виходить. І там вже тих поросят треба вже кантарят каструвати малих, і те треба робити, і отак одні накладки одні на одні. От такі справи, друзі. Бачите. Трохи розрівняли вже. Доброго дня, друзі, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Е, нарешті добрався я до дезінфекції. Потрібно відлучити поросят, а я, ну, капець. Знаєте, як ото, ну просто не вспіваю все зробити. Екоцид сто грам я розвожу на п'ять літрів води. Все це діло гарно тоді працює і дійсно показує який, якийсь результат. Чому це потрібно робити?
Тому що куча всякої зарази зараз ходить, да? Куча всього просто. Ну, це, як то кажуть, ну, не передати словами, да? Тому для того, щоб, якщо ви хочете дійсно, щас, для того, щоб у ваші свині дійсно хоч щось росло і не було падіжів, то потрібно це робити. А так у нас я ж завжди, я, я вже, в принципі, колись це говорив, да? У нас виходить, люди не роблять. Колись розбиралися з однією людиною, там ситуація, був падьож такий величенький. Ну, чесно, причину ми так і не встановили. <clears throat> Ну, безпосередньо, да, чому саме відбувався цей падьож, да? Але е, коли питаєш, коли ти останній раз проводив дезінфекцію, та хто його зна? А що ти взагалі робив? Та. І коли чуєш цю відповідь «та», просто хочеться сказати, ну, навіщо тоді ти мучаєш тварин, тратиш свій час. Ну, я цього просто не розумію. Якщо вже, ну, працювати, то вже хоча б, ну, хоч трохи, як то кажуть, щоб воно було на щось схоже, да? Все, п'ять літрів води залили, зараз закриваємо. Також, друзі, знаєте, один фахівець мені казав, а навіщо ти все це робиш? Ти ж, типа, е, свиней не скупляєш, типа, звідки в тебе візьметься? Та береться воно, і не поймеш, звідки береться, да? Посторонніх я не пускаю в сарай, але я вам скажу, це робити необхідно. І не, ну, тут немає ніяких якихось затрат, я це купив цього, е- так хотів швидко сказати, і забув вже, да? Коротше, купив препарат це кілограм і забув. Екоцид, це. Так, окрім того, ми спочатку бризкаємо екоцидом приміщення, потім я все це діло відбілюю. Відбілюю, білить потрібно не для красоти. Тут чітко, ну, тут от просто застосування, приготування будівельних розчинів як в'яжучого засобу для дезінфекції тваринницьких приміщень. Дезінфекція — це в першу чергу. Я використовую таку пасту, в принципі, мене вона, як то кажуть, влаштовує. Воно і чистенько, і біленьке. Знову ж таки, да, як то кажуть, але через <laughs> деякий час таке, як наше враження, що ти його перший раз оце білиш, його ніхто до тебе до цього не білив. У нас як завжди. Ну, то такі справи. Але це робити все рівно потрібно.
Черешка така. І робити це потрібно регулярно, а не, ну я ж кажу, ну не тоді, коли вже все. Ви вже вивезли двадцять поросят десь на вулицю, да? Там чи ще щось. І тоді ви вже щось робите. Зараз ще два кілограма добавлю, два літра води добавлю. І зараз трошки розмішаємо і хай настоюється розчин. Раствор, чи як його там правильно, суміш. А ми зараз в першу чергу попрацюємо екоцидом в приміщенні гарно. Щітка сама ширша, ну, нормально з неї білить, в принципі. Я пробував отаким, типу, оприскувачем, ну, трішки не вийшло. Все, хай тут настоюється. Йдемо далі, туди зараз побілимо і наведемо красоту. Так, друзі, ми вже в приміщенні. Зараз накачаємо агрегат наш. І після цього гарно пройдемо. Потім е, пройдемо підлогу, адже це все, ну, знову ж таки, для того, щоб тут був порядок. Е, так же само, так же само, е, ну, теж люди деякі розповідали, що використовували екоцид, е, коли була африканська чума в приміщеннях себе. Тому, ну, я вважаю, це робити необхідно. Гарненько так все це діло промочує. Тихенько.
Ну, а знову ж таки, кінцеве рішення робить це, не робить, це приймає, як на мене, кожний власник. Хтось це буде робити, хтось це ні. Ну, моя, як то кажуть, справа, перш за все, це порекомендувати це вам зробити. Тому що такий запах іде в нього приємний, лимонний, наче. Тому що, щоб убезпечити своє поголів'я, тому що ну, не так все легко зараз завести цих, тих самих свиней, там ще щось, да? Для того, щоб... Тому що зараз щось трапиться на господарстві, понести, ну, затрати, вбит, збитки, ну, ніхто не хоче втрачати кошти. Зараз, ну, дійсно важкий час і потрібно працювати тільки, а не заново все відновлювати там чи ще щось. І так все гарно проходимо, щоб стіни особливо, я ж кажу. Окрім того, проходимо інвентар, яким ми вичищаємо свиней обов'язково. Кліточку ми обробили. Зараз пройдемо тут цей проход, е- рештак, де в нас навозні ями. І, в принципі, буде все нормально. Обробили обов'язково той інвентар, яким ми працюємо. Так же само, ну, я вважаю, що це допомагає тієї ж саме, коли ми відлучаємо поросят, це так само допомагає від діареї. Ну, це знову ж таки, це моя особиста думка, тому що, ну, чисте приміщення, все нормально, да, то ви цим, що проводите дезінфекцію, забезпечите нормальні умови для розвитку свиней та їх росту. Так, все це діло проходить гарно.
Обов'язково ще застосовуємо Дезосан Вігор. Ну, знову ж таки, я рекомендую його застосовувати. Отак, друзі. Все це діло обробляємо, наводимо порядочок. Далі я зніму ще відео, покажу, як воно, як побіль, ну, побілю. Е, виведемо, як то кажуть, красоту і порядочок. Знову ж таки, ну, кому буде цікаво, де можна замовити, то я рекомендую замовляти е, екоцид в офіційних представників. Як то кажуть, да? І переважна більшість медичних препаратів і все це треба брати в офіційних представників. От такі справи. Так, зараз я щас розчин наш настоїться, я покажу ще, як я білю. Ну, можливо, хтось і бачив, ну, покажемо. Так, ось наші кантери, яких ми вже покастрірували. Тепер нам, як то кажуть, трішки проще в цьому, але, ну, знову ж таки, не затягуйте з цією процедурою, кастріруйте їх вчасно, тому що далі важче буде. Особливо, коли кастрируєте в одні руки, то жесть, як то кажуть. Але нічого. Терпимо потихеньку, не спіша, все це діло робимо. І зараз вам покажу ще наших ландрасиків, яких ми, дай Бог, скоро вже підготуємо, доробимо цю кліточку і відлучимо. Ось такі наші ландраси. От такі справи. Таке відео, друзі. Робіть все часно, працюємо, розвиваємося. Всім всього найкращого. А, і забув же всіх привітати з яблучним спасом. Печіть там пиріжки <laughs> і що там, як там, що потрібно робити, чесно, не наскільки знаю, але всіх зі святом, всіх всього найкращого і саме головне — це здоров'я. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Поки в нас тут все, <clears throat> все це діло підсихало трохи, да? Е, я на, нарешті наших канторів покастрував. Їм сьогодні п'ятнадцять днів, звісно. Трошки це вже пізнувато, але коли от коли появилась трішки хвилинка вільна, я її і прокастрував. Обов'язково скажу так, що каструвати потрібно до десятого дня. Чому до десятого? Тому що в них ще вага така, ну, більш-менш. А коли вони оце як оці по п'ятнадцять днів, ну і самому це дуже важко, то не рекомендую це робити. Ну, маємо те, що маємо, коли появиться більше часу, тоді вже будемо все вчасно робити. Але на даному етапі починаю я білити завжди знизу, тому що тут як саме більше оце скупчення цього всього не дуже гарно. Не кричить. І таким чином не шкодуємо вапна, робимо дезінфекцію.
Я скажу так, лише дезінфекція допоможе вам і створення нормальних умов для поросят допоможе вам якомусь розвитку, чи, ну, щоб у вас все було більш-менш нормально. А так, якщо робити все, аби зробити, то повірте, ну, не буде діла з цього. І так гарненько тоді в два-три слоя шари проходимо. От такі справи. Зараз вам покажу кантарят наших, яких ми покастрірували, щоб ви бачили.